Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам поговорити про деякі предмети, які є у кожного вдома. Вони нам дуже допомагають, але водночас є небезпечними для дітей. А що це за речі, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Якщо кашель або грип, якщо голос ваш захрип, якщо стало вам погано, йдіть до аптеки, там лежать скрізь на полицях не зефір і не цукерки, а мікстури та таблетки. Правильно. Слухаємо далі. Металева та тоненька, мною сукню шиє ненька. В мене тулуб є і вушко, я із ниткою подружка. Це голка. Слухаємо далі. Дерев'яні хлопці у малій коробці полягали спати, та не треба їх чіпати, бо вони як граються, то вогнем займаються. Це сірники. Дітки, я вам пропоную сьогодні зліпити сірники. Для роботи нам знадобиться пластилін білого та оранжевого кольору. А тепер розпочинаємо нашу роботу. Ми візьмемо білий пластилін та між долоньками скочуємо стовпчик. Це буде паличка для нашого сірника. З оранжевого пластиліну круговими рухами скочуємо кульку та з'єднуємо дві ці частинки. Ось такий сірник у нас вийшов. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Треба подивитись на картинку і сказати, який, на вашу думку, небезпечний предмет. Який предмет на цій картинці небезпечний? Так, небезпечні сірники. Гратися ними заборонено, може виникнути пожежа. А на цій картинці який предмет небезпечний?
Так, малята, це голка. Нею можна поколотись. А що ж небезпечного ви бачите на цій картинці? Небезпечні будь-які пігулки, гратися ними заборонено. Сподіваюсь, ви запам'ятали, які предмети небезпечні, і з ними не граєшся. До зустрічі, малята!